Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо мюслі Будвіг з чорницею та грецькими горіхами. Йоганна Будвіг лікувала пацієнтів, хворих на рак, сирно-лляною сумішю і досягала чудових результатів. Вона рекомендувала цю суміш не тільки хворим, а й здоровим людям для профілактики багатьох захворювань та підтримки імунітету. Для приготування нам знадобиться олія лляна холодного пресування, домашній сир від 0 до 2% жирності, нежирне молоко, одне натерте яблуко, грецькі горіхи, чорниці, натуральний мед та свіжозмелене насіння льону. Спочатку зважуємо 100 г домашнього нежирного сиру. У скляну посудину додаємо лляну олію, молоко та 1 чайну ложку меду. Збиваємо декілька секунд. Додаємо сир і добре збиваємо до однорідної маси. Сир містить всі незамінні амінокислоти, які потрібні нашому організму. Тепер додаємо чорницю і продовжуємо збивати до однорідної консистенції. 100 г чорниці містить 1/3 добової норми вітаміну С, який є потужним антиоксидантом. В кінці додаємо жменю грецьких горіхів і збиваємо декілька секунд, щоб горіхи залишилися шматочками. Грецькі горіхи надзвичайно багаті на вітаміни та мікроелементи. Це справжній суперфуд у нашому раціоні. Викладаємо натерте яблуко на свіже змелене насіння льону.
Зверху викладаємо нашу суміш. І посипаємо грецькими горіхами. Наша страва готова. Ця страва не тільки смачна, а й надзвичайно корисна для організму. Вона зміцнює імунітет і додає енергії. Також вона корисна школярам, тому що підвищує розумові здібності. І якщо ви хочете, щоб ваша дитина мала хороші успіхи у навчанні, то не полінуйтесь приготувати мюслі Будвіг на сніданок. А спожити мюслі Будвіг потрібно протягом 15 хвилин, тому що страва втрачає свої лікувальні властивості. Смачного та будьте здорові!